Кожен з нас має право приймати участь у забезпеченні спокою на вулицях свого міста, а патрульні зобов'язані реагувати на повідомлення громадян про підозрілу поведінку особи чи наявність у неї заборонених до обігу предметів. Адже завдання поліції не тільки розкривати, а й попереджувати злочини. Але партнерські відносини громадськості і поліції – це не тільки спільне запобігання злочинності. Поліція має діяти законно, ввічливо і зрозуміло для громадян, а громадяни з порозумінням ставитися до вимог і дій поліції, навіть до таких неприємних, як поверхнева перевірка. Поверхнева перевірка – це превентивний поліцейський захід, який дещо обмежує права і свободи людини, але може бути застосований відповідно до закону про національну поліцію. Перед проведенням поверхневої перевірки патрульний зобов'язаний представитися, на вашу вимогу показати службове посвідчення та повідомити про причини проведення перевірки, пославшись на законодавство. Наприклад, так. Ваша зовнішність збігається з прикметами особи, яка за отриманою нами інформацією може мати при собі заборонені до обігу речі. Відповідно до статей тридцять один тридцять чотири Закону про національну поліцію, нам необхідно провести вашу поверхневу перевірку. Саме наявність у поліцейських достатніх підстав вважати, що ви приховуєте заборонену або небезпечну для життя інших річ, є єдиною законною причиною для такої перевірки. Якщо поліцейський представився і обґрунтував причину поверхневої перевірки, закон вас зобов'язує сприяти її проведенню. Не вступайте у довготривалу суперечку з цього приводу, вона займе більше часу, ніж сама перевірка. А за невиконання своїх вимог патрульні вправі вас затримати і доставити до відділу поліції.
Не треба наполягати на присутності понятих чи складанні протоколу. При поверхневій перевірці законодавство цього не передбачає. Але перевірку має проводити поліцейський однієї з вами статі. Лише у невідкладних випадках вас може перевірити особа статі протилежної і не рукою, а тільки з використанням спеціального приладу. Задля власної безпеки співробітник спочатку огляне вас візуально. Він має переконатися, що ви не ховаєте зброю. Патрульний має право вимагати від вас розстібнути або підняти куртку, повернутися до нього тим чи іншим боком. Але не вправі обмацувати ваше тіло, коперсатися у кишенях чи вивертати їх. Дотиковий огляд одягу поліцейський починає, коли ви стоїте до нього спиною. При цьому він фіксує вашу ногу, страхуючись від можливого нападу. Не дивуйтесь, якщо співробітник більш ретельно досліджує кишені, одяг під пахвами, навколо поясу чи щиколоток. Це найбільш поширені місця прихованого носіння заборонених речей. Патрульні можуть заборонити іншим громадянам наближатися впритул до місця проведення перевірки. І це нормально. Вони остерігаються нападу, адже не виключають того, що у вас є спільник. На завершення патрульні можуть запропонувати надати їм можливість ознайомитися з вмістом вашої сумки, попередньо роз'яснивши визначені законодавством причини для її огляду. Поверхнева перевірка речі проводиться, якщо у поліцейських існує достатньо підстав вважати, що ця річ є знаряддям вчинення правопорушення або знаходиться у місці, де може бути скоєний кримінальний злочин, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Наприклад, ви разом з сумкою опинились там, де за інформацією правоохоронців планується продаж зброї. Щоби остаточно розвіяти підозри патрульних, надайте їм можливість візуально оглянути вашу сумку. Знову таки, тільки оглянути. Самостійно нишпорити у сумці співробітники не мають права. Поліцейський захід – це не прояв особистої неприязні або ворожнечі з боку правоохоронців. Треба розуміти, що іноді отримана патрульними інформація може бути недостовірною. Скажімо, загрозлива зовні зброя при перевірці виявиться дитячою іграшкою. Поверхнева перевірка завершена. Поліцейські переконались, що ви не порушник, а ви допомогли правоохоронцям виконати їх службові обов'язки.